Мотор!
Олексій, з приводу цього питання, повномасштабна війна, протягом якого часу, на твою думку, буде тривати?
По-перше, хочу підтримати інтеграцію неповноцінних людей в суспільстві. Потрібно такі, ну, функції все ж таки контролювати і якомога, ну, швидше, ну, впливати на них, просто забороняти людям це, ну, а ви як думаєте?
Я вважаю, то, що ми зараз ідемо десь біля моста Кличка, в якомусь заброшеному парку, який не добудували. Але що, напроти нас стоїть така громада уроженців повстання Київської Русі, тобто вони були проти України і зараз вони хайпують жорстко. Вони там ходять з дітьми, там насолоджуються якимось драменбасом, я не знаю, щось таке, діджей там стоїть. Але ми зараз, як цінувальники культури України, зараз ідемо тут. Що тут робити з цього питання?
По-перше, хочу заявити, що та середа, в якій ми зараз знаходимося, це міфи. Якісь міфічні створіння, міфічні спори. Коли виділяється пот, хочеться, ну, випити трошки фруцу. А від 0,5 фруцу вже хочеться блювати. Цим я би не хотів нікого образити, але, ну, виходить як виходить. Скільки можна?
Я також вважаю, що ця думка може бути, але що таке фрутс? З приводу цього питання, це просто вода з якимись мінералами. А чому створили фрутс? Засновники фрутса просто подивилися кіно, філери фільму «Акварель» 2008 року та побажали здоров'я камінню, тому що каміння не дуже в гарному стані зараз.
Філери. Угу. Каміння в нирках, а суспільство в бульбашці. Ми зараз знаходимося, наче в якомусь інформаційне пространство.
Ну, знаєш, зараз, якщо брати таймлепс протягом часу, я буду скрізь.
Угу.
Я буду скрізь, хлопці. Ви бачите мене скрізь, ви в думках я буду. Я буду їбати ваших матерей, сука.
Слухайте, підписники, любов — це коли сердечко протикає стріла, так? Але і на війні таке буває. <laughs>
Виріжемо.
<clears throat> Дружба — це найголовніше. І ще любов. Дві основні такі, ну, структури, надструктури і об'єднання. Коли якась пліточка, ну, кладеться, наприклад, багаття, інша — це благо. Благо, багаття, дружба і любов. Серце протикає стрілою. Такий, наче якийсь, ну, план, і це шлях, мапа якась, мавпенятка.
Ну, я можу, як один із двох філософів, сказати лише одне. Як здобувати, як отримати справжню дружбу. Тому що це мій друг, його звати Андрійко, мене звати Василь. І що з приводу цього питання? Пояснюю, наші любі підписники. Ми знайомі вже приблизно років 6, 5, може 7, ми не рахували, але ми знаємо, що тримається на цій дружбі. Це гарний секс. Це цінування, кохання. Ну, тобто, саме це і підтримує нашу дружбу. Я вважаю, що кожен хлопець повинен посмоктати члена іншого. Це моя думка. А як вважаєте ви? В коментарях.
Філери One Piece я не дивився, а от секс з хлопцем з хлопцем я б глянув. <laughs> Это не будем вирізати. Ну, маленькі діти — це коли щось бігає і таке воно, ну, знаєте, коли ворон прилітає і кладе вам новороджену дитину на подушку, це вже називається народження. Але, ну, якоїсь вагітності як такової не існує. Тому що, ну, люди палять, курять, і це, ну, впливає на їх дітей.
Ну, на мою думку, яскравим прикладом народження дитини є Bubblegum.
Тому що коли ти жуєш цю гумку, ну, я кожен раз думаю про дитину, як я захоплююся її обличчям.
Архітектура гарна. Гарна архітектура, так? Це коли новострой чи якась стара будівля вже трошки пошкрябана, трошки побита. Як ти оцінюєш на посту мера міста Київ Кличка?
Кличко мій старий друг, ми спарингувалися ще приблизно у 2003 році. Я його жорстко відпиздив, і після цього він став майстром своєї справи. Тому що я показав йому, що таке бути побитим. І після цього він не захотів цього знову. Але з приводу питання, як він керує містом, я можу сказати лише одне. Є певні правила, за якими він повинний працювати. Я йому дав дві книжки. Це «Государь Макіавеллі», ну це так, для розваги. І після цього я йому дав книжку Малахова «Мої блондинки». І це фундаментальна книга, я би сказав, це певна база, як будувати місто, як управляти людьми. Ця жінка з годинником, яка спала в ліжку, це синонім та аксіома певного міста. То, що ти повинен прокинатися і думати про місто, як та жінка думала про свій будильник, тому що вона забула, де її хліб.
Мені здається, по діям Кличка це людина, ну, надрозумна, по Ніцше це надлюдина, так, це, ну, істота, яка перейшла вже від дитини до етапу тварини і вже потім до етапу надлюдини. Ну, по Ніцше. Все ж таки, Кличко читав, багато хто питав, Кличко читав Марка Аврелія Августіна, римський імператор, 9 років до нашої ери жив, написав книжку. І Кличко написав книжку. Я читав обі ці книжки, і мені більш сподобалася книжка Кличка.
Кличко майстер своєї справи. Наприклад, хто перший побудував місто? Ти знаєш?
Так.
І я знаю.
Все. Ми знаємо цю інформацію. Але що б там не було, як би там не було, ми поряд з вами. Ми створюємо свій новий інстаграм під назвою «Нас нема, собачка, собачка, собачка». Пишіть туди, якщо у вас є певні психологічні проблеми, ми допоможемо 24/7.
Ми видаляємо наш інстаграм-аккаунт. Нас нема собачка, собачка, собачка. І засновуємо телеграм, бесіду Акварель. Пишіть туди лише з приводу якоїсь, важливої інформації. Ми не будемо там відповідати.
Офіційно ми видаляємо наш телеграм-канал «Акварель» та засновуємо групу ВКонтакті «Хлопчики та пацани». Там писати з приводу геолокації наркотиків в місті Київ. Якщо ви шанувальники нашого каналу та хочете, щоб ми знімали нові ролики та відеоролики, та просто хоч щось, цінуйте нашу справу, цінуйте нас. Пишіть координати в нашу групу ВКонтакті за певну плату.
За Україну. І якщо ви хочете, щоб ми в next раз знімали... Що це? Якщо ви хочете, щоб ми в next раз знімали в ролик, без роликів вже, щоб ми перестали знімати ролики, донатьте нам. Карта Тінькофф.
А як ми офіційно заснували канал «Нас нет», російськомовний ще. А з приводу цього питання ми знали вже, ну, як і наш президент знав, коли буде повномасштабне вторгнення в нашу країну, ми відразу написали певні правила. То що за кожний коментар на платформі YouTube ми платимо $1000, та що ми видаляємо канал, коли в нас буде 5 підписників. Це все ми виправдовуємо лише тим, що ми зараз переходимо на українську мову та засновуємо канал на Ютубі під назвою «Спартак Субота».
Ми поважаємо свою думку, але вашу ми не поважаємо. Тому все ж таки коментарі, можна і не писати, але дізлайки ставити не треба. А можна поставити лайк. Можна нажати кнопочку «Зберегти», переглянути пізніше, якщо вам Не хочеться більше нас дивитися, але потім все одно захочеться, і ви вже переглянете, але це вже буде пізніше. Але ми виділяємо канал ВК «Хлопчики та пацани» і засновуємо інстаграм-аккаунт «Нас нема собачка, собачка, собачка».
<clears throat> Як завжди, певний інсайт ми робимо для наших підписників. Взагалі, ну, всі розумієте, що ми не знімаємо подкасти, це не наша справа. В кожному ролику є певний інсайт, для чого ви все це дивитесь.
Але,
Ми можемо сказати вам лише одне. А зараз треба купувати активно, активно фарбу для волосся. Чому? Тому що просто це зробіть. Ми відкриваємо аккаунт в Стімі під назвою.
КС Профік 2007.
Там ми кидаємо інформацію, де знаходиться фарба на території України. Все це ми скупаємо та перепродаємо в 2 рази дорожче. Бізнес-аккаунт? Yeah, we all right.
друзі, якщо ви хочете, щоб ми в next раз вже знімали не по бумажці, читали це все, то кидайте жалоби на наш Steam.
Зараз будемо говорити насправді цікаві речі. Андрій, розкажи мені, будь ласка, чим відрізняється Сартр від Макіавеллі?
Дякую, Кирил, за запитання. Це дуже важлива тема, тому що Сартр, це. Я читав Макіавеллі, але Сартр мені сподобався трошки більше все ж таки. Сартр — це більш вже екзистенційна якась, ну, така тематика. Їбать. А Макіавеллі — це таке більше государство якесь. Я би раджував тим, хто, ну, править якимось государством, прочитати Сартра, а тим, хто ну, зараз на мілі, прочитати теж Сартра.
Угу.
Макіавеллі я не раджу читати взагалі нікому. Ця філософія руйнує. Ця філософія не засновує нічого. Його перша книга була яка?
Політичні крошки.
Мені не сподобалася ця книга.
Ми всі розуміємо, що Макіавеллі заснував таку певну спілку тиранів, які управляють світом. Навіщо? Не знаю. Але що ми можемо вам сказати? Читайте гарні книжки. Це для вас буде багатий папо, бідний папо. Бля, що, батько? Похуй вообще. Ребят,
Не ссы.
Не ссы, не тупи, не ной, не хуесось других. Будь самим собой. Пиши, вот не читай книги никогда в жизни.
Не пиши книги.
Не пиши и не читай книги. Ебашь на заводе.
Я б хотів, ну, всі, хто читали Чопа-Чопа. Друзі, ну ви, конечно, даєте. <laughs>
Друзі, це був такий йобнутий експеримент, тому що ви просто платили такі шалені гроші, щоб прочитати 5 сторінок Чопа-Чопа. Ну це піздець, нахуй. Ми ж два просто блогери їбучих, нахуй, які прочитали там, блядь, 10 книжок по філософії і щось вийобуємось. Пішли нахуй.
Дякую. І інша різниця вже якихось, ну, таких більше метафізичних рівнянь, це ми бачимо в категоріях філософського, ну, есе, ну, яке ще не написано. Ну, воно так називається. Але, ну, ви ж теж також читаєте, але ви не ставите лайки. А це вже називається якась згода по ігнору якомусь. Ну, це вже нікому не подобається. Мені більше подобається, коли ви читаєте, але ставите коментарі і оставляєте лайки.
Друзі, а якщо ви ще не бачили, є дуже гарна книга під назвою Чопа-Чопа. Купуйте її, читайте її, і ви зрозумієте все в своєму житті. Ця книга вам допоможе знайти себе, знайти інших та управляти Всесвітом.
Всесвіт – це космос, так? Але в космосі є і чорні дири, і також якісь фрактали. Мені як космологу, людині, яка займається космосами, мені більше, ну, імпонує, звичайно ж, чорні дири. Але кому подобаються фрактали, такі люди теж мають право на існування. Тому, ну, фрактали – це ж більше вже якась математична історія. Хто любить геометрію, алгебру, фізику, математику, хімію, друзі, натуралами, ну, натурально качатися, хімію не треба, ну, пристосовувати.
Щодо з приводу жінок. Я знаю, що наші підписники на каналі, ну, ні разу не то, що не трогали жінку, не бачили, тому що вони не виходять з кімнати. Я вам рекомендую не читати книжки, наприклад, такі, як там «Переворот фрейму», там щось, «Кохання гибне за 3 роки».
Що почав?
Оце все вам не потрібно. Що ми робимо? Ми підходимо до своїх родичів, жінок, тобто матусі, бабусі, та жорстко засасуємо їх в губи та відчуваємо тепло. Якщо реакція буде негативна, тоді вам треба щось міняти в житті. Якщо позитивна, тоді треба, ну, їбатися жорстко.
Друзі, друг з другом дружіть, але не ворожуйте. Вороги, це, ну, можна і вмерти, але краще жити здоровою людиною. Розвивайтеся, любіть один одного, кохайтеся, старайтеся, качайтеся.